Зацвів у нас ранній дуб. Е, позавчора вечором, вже після обід. Я пішов до бджіл, подивився. Е, пішла, пішов пилок дубовий уже вечірком. І я так зрозумів, що зацвів дуб. Ось так він цвіте. А пізній дуб ще не цвіте, він ще повністю голий. Він буде потім трішки пізніше цвісти. А цей ранній зацвів. І вчора, це я позавчора побачив пилок з дуба. А вчора то вже прям таки, ну гарно, прям гарно вчора пилок потягнули з дуба. Не знаю, як там сьогодні буде результат, потрібно буде вечірком глянути. Ну, ранній зацвів. Ну, це вже основна маса пізнього дубу, як почне цвісти, от тоді вже пилок піде дуже крепко. Ну нічого, зараз із раннього теж його несуть гарно. Ну він так цікаво цвіте. І дуже смачний пилок, дуже смачний. Мені з дуба подобається пилок саме більше. Він дуже смачний, солодкий. Бачу, бджоли воно на верхушки літають, є бджоли.